Шановне панство, раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні m1koo та HELLKISS зіграють у вікторину, і ми визначимо їх рівень в C S G O. У нас є отака цікава таблиця, де ви можете побачити різні звання. Починати хлопці будуть, звичайно, що з гравців академії. За кожну неправильну відповідь або невгадану вони будуть спускатися, за кожну правильну підніматися. І в кінці кінців ми зможемо їх порівняти. Тож, ще раз привіт, наші дорогі геніни.
Всім привіт. Всім привіт, глядачі, наші улюблені гла- глядачі.
Привіт, привіт.
Улюблені глядачі, улюблені геніни. Ну, я думаю, що не варто затягувати, правила надзвичайно прості. Переходимо до першого запитання, воно буде розминочним. І е, хочеться від вас почути, правда чи ні. А питання звучить наступним чином. Іноді гравці в грі знайомляться та допомагають один одному, створюючи дружність та позитивну атмосферу. Це правда чи неправда?
Хм.
Це правда, я вважаю.
Я вважаю, також це правда, тому що багато поганих хлопців на Фейсіті та у матчмейкінгу, але ми віримо у людство та гарних хлопців. Тому я вважаю, це правда.
Тож, ви вгадуєте, це дійсно правда, ви переходите на рівень гравець основи, обидвоє, молодці. Знаєте, хотілося б таке почути від Максима, мабуть, правда? В майбутньому.
Або від Романчика, нашого улюбленого Романчика.
Або від Роми, або від Роми. Я вже говорив, от ми недавно записували е, інше відео з іншими учасниками академії, і хлопці дуже сумують за Ромою. Ви сумуєте?
Дуже сильно.
Ну, так, сумуємо, тому що ми так вже притерлися один до одного, і було, у нас була класна атмосфера, так, такий частичку у нас е, забрали, б- начебто.
Чисто вайб, чисто вайб був свій.
Да?
Ну, надіємося, може колись Рома ще повернеться до е, своїх обов'язків в академії. Ну що ж, я думаю, пора переходити до більш серйозних запитань. Звичайно, що це був е, такий більш рофл, для того, щоб ви розслабились. А зараз вам треба напрягнутися. А з випуском гри розробник додав спеціальні C S G O значки. Це правда чи неправда? Це таке хитре запитання, дуже хитре.
Мгм. Е, З випуском е, у дві тисячі дванадцятому, так?
У дві тисячі дванадцятому ти, ти правильно рухаєшся, я тобі скажу.
Угу. Валентин, що ти думаєш?
Я вважаю, що це неправда. Я не знаю нічого про ці значки.
Добре, Валентин вважає, що це неправда.
М.
Що вважає m1koo?
А я скажу також, що це... н- Я скажу, що це правда.
Ти скажеш, що це правда.
Мгм.
Ну що ж, е- ти не вгадав. Ти не вгадав, тому що це неправда. Значки з'явилися в C S G O лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож, е- по нашій кар'єрній драбині просувається лише один. Е- переходить у нас HELLKISS на рівень е- Олофмейстер, виходить, що правильно?
А я залишусь у академії.
Так?
Ще попр-, ще попрацюємо.
А ти залишишся в академії. Ти ще, ти ще попрацюєш над собою.
Попрацюємо ще.
В принципі, а чому ні? Чому ні? В принципі, нормально.
Для мене, розумієте, просто в моєму розумінні рівень Олофмейстер — це, типу, вже така легенда КСу. Е, та хочу попередньо для глядачів і для вас пояснити, чому я саме використав його нікнейм.
Звичайно.
А, до речі, наші глядачі можуть на наступну рубрику, на наступний випуск придумати свої варіанти для назв. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях. Переходимо до третього запитання. Чи правда, що швидкість бігу в КС набирається поступово?
М, Так, це правда.
А я знаю правильну відповідь. Так, це правда.
Ого! Ого-го! І ви обидвоє відповідаєте правильно. Дійсно, це правда. А, ну що ж, у нас уже HELLKISS легенда мажору. Типу, це поки найвищий дан. А, m1koo тільки перейшов в основу, але нічого. Там до легенди мажора декілька стейджів.
Працюємо.
Працюємо над собою. Окей. А, четверте запитання. Чи правда, що за сценарієм події мапи Overpass розгортаються в Нідерландах? Опа-па, а тут питання важкіші пішли, правда?
М, Це неправда.
<laughs> Я вже бачу по обличчям.
Ну, я скажу також, що це неправда.
Я вважаю, що це неправда.
Там, там є німецька мова, яка також...
Так, а це я також пам'ятаю.
Так, ну вона є у Ні- Нідерландах. Але все одно я скажу, що це також неправда.
Слухайте, я, чесно кажучи, думав, що ви хороші знавці cs go, але насправді ви легенди в csgo, тому що ви праві, це дійсно, а, це дійсно неправда.
Нідерланд? А.
Розгортаються події у Німеччині, ви згадали німецьку мову, тож а, а, ви відгадали правильно, і а, у нас а, на легендах мажору залишається HELLKISS, а m1koo нас доганяє, він тепер а, Олофмейстер.
Німеччина, да. М.
Все, мі...
А Олофмейстер така ж легенда мажору, тому ми, я вважаю, на одній ступінці з Валентином.
Така ж легенда, ну, теж нормально. <laughs> Все, тепер ти Олофмейстер, вкрав життя чисто. Наступне запитання. Чи правда, що модель автомата А К сорок сім розробники C S G O взяли із попередньої версії К С один і шість?
М. Правда?
М, Я вважаю, що це неправда.
Я скажу, правда.
Окей, один вважає правда, інший вважає неправда. А відповідь е, наступна. Це неправда. Вони взяли цей скін з гри Left four Dead. Є така стара гра, тож е, поки HELLKISS впевнено втримується, а, а m1koo у нас бігає.
Він взагалі не помиляється. Він не помиляється.
Він взагалі не помиляє. Як? Як? Просто як? <laughs> Знаєш, таке ж саме питання, чому у Кліо інвентар двісті п'ятдесят тисяч. Як?
Хороше запитання.
Ну, я знаю, я знаю чому,
Хороше запитання.
<laughs> Відповідь знаємо лише ми.
але...
Так, відповідь знають лише гравці академії. Ну, тим не менш, m1koo трошки здає позиції, але у нас ще є безліч запитань, тож надію, що ти нас доженеш. Переходимо до шостого запитання. Чи правда, що раніше група терористів на мапі Cobblestone називалась «Професіонали»?
Якщо ви не знали, то а, в C S G O у різних там персонажів є свої фракції, і на різних мапах вони мають різні назви. Так от, чи правда, що на Коблстоуні терористів називали професіонали?
Це вже якісь академічні питання.
Хай буде це правда.
Я також скажу, це правда, на рандом.
На рандом. І, знаєш, тобі скажу, частіше довіряю своєму серцю, тому що це дійсно правда.
А я знав.
А, ось така є історія, це дійсно академічний рівень, це вже більше про лор Counter-Strike. Але про сам лор, в принципі, ми поговоримо вже в наступних відео на нашому YouTube-каналі, тож поставте, будь ласка, дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні випуски. Наступне запитання. Чи правда, що час дії димової завіси в C S G O може змінюватися від мапи або від обставин у грі?
М,
Я вважаю, що це неправда.
м, Ну, неправда, він ніяк не може змінюватися. Тим паче.
Статично. А скільки секунд, скажете?
Ну, я вісімнадцять, вісімнадцять секунд.
Окей, вісімнадцять секунд, добре. І ви відповідаєте правильно. Не може смок змінюватися відносно мапи, завжди вісімнадцять секунд, і це незмінно.
Звичайно.
Зараз буде супер складне запитання, чесно, це вже для таких олдів КСу, для таких, що дуже довго. Хоча, можливо, ви граєте довше, ніж я думаю, тож слухайте.
Поїхали.
Чи правда, що перший мейджор по C S G O був проведений у місті Єнчепінг?
М, Ну,
Ну, давайте можете пригадати, які ви знаєте мажорі, а в яких містах найчастіше вони проводяться, і, можливо, відштовхуватися від цієї інформації.
ну, ну вони, вони проводяться у н- Кьольн, Катовіце, це раніше, зараз е, різні турнірні оператори.
Швеція, напевно, так? Проводиться?
Але перший мажор це був е, е, DreamHack, він називався DreamHack Winter. А у якому місті? Ну, я вважаю так, Йончопінг.
Я буду вважати, що це неправда.
Ти будеш вважати, що це неправда, і це твоя перша помилка за сьогодні.
Yeah.
А, насправді, перший мейджор, так, він все ж таки помиляється, він також людина.
І все ж таки він, він помиляється.
Тож ти переходиш на стадію олфмейстра, а m1koo займає позицію легенди мажора. А, насправді, перший мейджор не проводився в якомусь великому місті Швеції, оскільки а, тоді ще не було таких коштів, і тоді в фіналі зустрілися N I P і команда Fnatic, якщо я не помиляюсь, Fnatic перемогли, а, хоча не були фаворитом цієї сутички. Але тим не менш, а, ось така історія є Counter-Strike. Переходимо до е, наступного запитання. Також воно пов'язано з олдами, все та ж мапа Cobblestone. І питання звучить так. Чи правда, що на значку мапи Cobblestone зображена корона? Згадуємо значки.
Можливо, ви, ви їздили по мейджорам колись і брали собі ці піни, там купляли, пам'ятаєте, такі були в коробочках?
Та не, не, не купляли, але і не так. Валентин, що ти гадаєш?
Я буду рандомити.
Ну, я навіть... м, Мені
Я не пам'ятаю
Ну, давайте
здається...
взагалі.
свої варіанти.
Мені, знаєте, що я, як, як я від, відповісю?
Я вважаю, що це неправда.
Від, відповідай.
Відповісю. Я відповісю. Я вважаю, що це неправда, але я відповім, що це правда.
Цікавий варіант, окей. А що гадаєш ти, HELLKISS?
Ну, я вважаю, що це неправда.
А, знаєш, я вже казав, m1koo, ти повинен довіряти своїм почуттям.
Прислуховуйся.
І ти відповідаєш правильно.
Дякую.
Дійсно, а, є на цьому значку корона, а, а пішов спад кар'єри у Хелкіса, просто спад кар'єри, він уже гравець основи, просто такий от е, менший титул.
HELLKISS в основу. Це буде йому урок, що треба завжди бути у формі.
Так, не розслаблятися, як то кажуть. Зосередьтесь максимально для того, щоб зберегти свою форму. Зараз буде по C S G O запитання. Я думаю, що ви, як гравці, ну, повинні це знати.
Беремо.
Чи правда, що зброя Desert Eagle може одночасно прострелити в ряд чотири гравця?
А важливе питання: з армором чи без?
А, давай, ми, ми не враховували армор. Тобто тут просто прострелити не враховується армор.
М-м-м. Я знаю точно, що е, три кіла можна зробити, а ось чотири — це питання. Ти як вважаєш, Валентин?
Та я буду вважати, що це неправда. Ну, чотири це надто багато.
М, Хочеться взяти це питання, ми ж професійні гравці.
Ви ж професійні гравці.
М, Ну, якщо я скажу, це правда, враховуючи те, що армору нема.
Добре, знаєш, інколи твої відповіді і твої почуття дають е, негативний результат, збій, ти переходиш на позицію Олофмейстра, не вгадуєш.
Збій, да? М. Я потещу, але я потещу це питання.
Ну, а HELLKISS піднімається з тобою, зараз ви на одній позиції, максимум може прострелити цілих три гравця.
Ну, як я і сказав.
Можливо, при певних обставинах з різними арморами це число змінюється, але ми беремо золотий стандарт, типу звичайні гравці, звичайна ситуація, дігл без арморів і а, простріл в лінію. Переходимо до значно простішого запитання в порівнянні з цим, як мінімум. Чи правда, що в C S G O всього вісімнадцять рангів?
Так.
Так, це правда. Я якось рахував. Nice.
Окей, це правда, nice, ви відповідаєте правильно, ви тепер легенди мажора. Вперше, вперше ви легенди мажора одночасно.
Обидва?
Мені ж страшно, ви ще не спускалися на рівень Соліка, на рівень дві тисячі п'ятсот Ело, на Сільвера взагалі ніхто не падав. Треба Лакі потестити в цій рубриці, мені здається, в нього є всі шанси.
А там, там дві п'ятсот ELO плюс сорок буде.
<laughs> Десь між тим.
Ну, якось так.
А, ну що ж, а, наступне запитання, дванадцяте.
У офіційного трейлера C S G O більше двадцяти мільйонів переглядів. Це правда чи ні?
На Ютубі?
На Ютубі.
Правда.
М, Це дуже таке питання.
Ну, гра, дивіться, була анонсована у дві тисячі дванадцятому році.
Да.
Ви можете подумати, ну от скільки, до прикладу, я чув інформацію, що одночасно кожного дня грає близько мільйона гравців. Тобто це лише грає.
Це таке питання, ну а хто буде дивитися на Ютубі трейлер C S G O?
Тобто,
Тобі друг сказав, класна гра, го, го пограємо, ти йдеш грати. М. Ну я відповім, відповім, що це правда.
ти відповіш, що це правда, HELLKISS відповідає, що це,
Незважаючи на свою логіку.
Також правда.
це правда. І дійсно, це правда. На даний момент на відео е, трейлера C S G O двадцять один мільйон перегляд. Це дуже і дуже багато. Надіюсь, колись у нас на наших відео також буде по двадцять мільйонів переглядів, але це все в майбутньому. Ну і для того, щоб розвивати наш YouTube канал, глядачі, ви можете розповсюджувати цей ролик в своїх соціальних мережах, перекидати своїм друзям. От як Міко розповідав про рекомендації, вони класно працюють, тож користуйтесь. Наступне запитання. Чи правда, що бомба в C S G O встановлюється за три цілих п'ять десятих секунди?
М, Так, це правда.
Правда.
Ну що сказати, ви тепер на рівні Олофмейстера, як гадаєте, чому?
Що
Міко, ти мене підставив.
Я вас підставив обидвох, так?
так вона.
<laughs>
А, я- а яка відповідь?
Відповідь три цілих чотири десятих секунди.
Так.
<laughs> Ну, знаєш, типу, десь це може зіграти свою роль, десь це може зіграти свою роль, тому це неправда. Офіційна версія три е, секунди чотири десятих. Е, якось так. Е, добре, переходимо до останнього, е, в принципі, передостаннього запитання. Чи правда, оце знаєте, от ми оцінювали скіни в попередньому відео, а тепер поговоримо про ці скіни і про те, чи ви знаєте історію цих скінів. Чи правда, що А К сорок сім гідропоніка з'явився в колекції світанок?
Я не знаю, я скажу правда і поїхали далі.
HELLKISS?
Я вважаю, що це неправда.
Ну що тобі сказати? Ти тепер знову гравець основи, а Міко повертається на легенду.
А я легенда?
Міка легенда, дійсно, це, це правда.
Вітаю, Міко.
Це один із найолдовіших скінів, дуже часто зустрічається серед гравців, тож, в принципі, десь могли ви це знати. Останнє запитання. Зараз буде вирішена доля. Є шанс у е, Хелкіста тільки на Олофмейстра.
Ми або оба, обидва олофмейстери. Да.
Так, або обидва Олофмейстра, або е, ти залишишся легендою.
Або я легенда.
Ну, обидва легендою не вийде.
Я і завжди і був цією легендою, тому
Ти завжди для неї, нею і залишаєшся для мене.
я залишусь назавжди.
Так. Останнє запитання. Чи правда, що коктейль Молотова не тільки наносить шкоду, а ще й сповільнює?
Так, це правда. Дякую.
<laughs> HELLKISS, що гадаєш ти? Ну тут, може, в тебе з'явився шанс зрівнятися з противником.
Я скажу, що це неправда.
Ти скажеш, що це неправда. І я тобі скажу, що <laughs> дійсно Валік іде в академію.
Валіку академію.
Ну,
Ти повертаєшся, треба вивчити, чи це так працює. Міко ми можемо привітати, аплодисменти йому. Він займає позицію легенда мажора під кінець нашого опитування.
Дякую.
І я вам скажу наступне, я, я дуже задоволений вашими відповідями, оскільки ви жодного разу не спускалися нижче рівня гравця академії, і це означає, що ви на своєму місці. Ну, можливо, Міко тут уже пора виходити на мажор.
Ну, по- да, да.
Ну, вже, мабуть, наступний мажор я буду а, вас а, з вами, можливо, десь їздити по Європі і насолоджуватися Counter-Strike.
А, ти нам кубок е, будеш допомагати нести.
Нести.
Да.
Так, я, я, я за. Можу навіть допомогти підняти на сцені. Ну що ж, дорогі глядачі, я дуже вдячний вам за перегляд цього відео, дуже вдячний за участь Міко та Хелкісу. А вже скоро ми з вами побачимося у нових випусках. Па-па-па-па!
Всім до побачення.
пока.